Четвер, попри те, що робочий час, але ось в Черкасах непересічна подія. Приїзд київського «Динамо», і глядачі з радістю розібрали квиточки і завітали сьогодні на футбол повболівати за свою команду. Бачимо, повертається в стартовий склад Яшарі. Повертається Моло, були вони дискваліфіковані в попередньому турі. Нагадаю, що дев'ятнадцятий тур був неуспішний і для «Динамо», і для Л Н З. Кияни вдома втратили очки в матчі з Полтавською Ворсклою. Е, ну, а команда Романа Григорчука на виїзді, поєдинок проходив в Житомирі, поступилася Карпатам. Денис Олійник. Денис Олійник сьогодні прощається з футбольним клубом Л Н З і прощається з футболом. Дуже добре пам'ятаю, як Денис розпочинав свою кар'єру в молодіжній структурі. Він в першій команді навіть ось підпускався до першої команди «Динамо», потім був київський «Арсенал». Ну, найкращий період його кар'єри – це, безперечно, харківський «Металіст». Це футболіст, який грав в національній збірній України. Це футболіст з величезним потенціалом. Потім поїхав він грати до Фінляндії. Денис Олійник, Денисе, друже, дякуємо тобі за твою, твій футбол, який ти показував. Я впевнений, що ти розумієш, що ти міг дати футболу набагато більше, ніж ці п'ятсот сорок два матчі. Але, тим не менш, все одно дякую за те, що ти творив на полі, особливо на стадіоні О С К «Металіст». Бражко, Володимир Бражко зі сторони поки що спостерігає за сьогоднішнім матчем. З рухом дуже класні контратаки виходили у Л Н З. Буяльський, падіння, і це штрафний. Це може бути небезпечно. Айдідайко збив капітана «Динамо». Албанський оборонець, який е, забронював за собою місце в стартовому складі, е, дуже довіряє йому зараз Роман Григорчук. Ну, ось так от кияни. Кияни, не дочекавшись свистка, пробили і дуже близькі були до того, щоб забити. Хотів піймати суперника на цьому моменті. Вони дуже наполегливі в своїх атаках. Подача, голкіпер виходить, удар головою, м'яч у воротах. один нуль. Костянтин Вівчаренко. Це просто класика, коли крайній захисник заходить на дальню стійку і забиває. Подає один оборонець крайній і другий замикає. Марсело Б'єлса в свій час сказав, що це, це найкраще, що може бути в футболі. Одне з найкращих, коли ось така атака вдається, коли один захисник крайній подає, а другий забиває. Костянтин Вівчаренко результативно підключається, і кияни достатньо просто і зрозуміло забивають вже на дванадцятій хвилині.
Той з флангу одразу подає на ближню і Дайко. Дайко вибивав. М'яч відскакує до Шапаренка. Шапаренко пробиває і рятує свою команду Євген Кучеренко. Нібито з-під захисника там заважали, безперечно, Шапаренку пробивати. Ванат віддає на Буяльського. Буяльський закидає на Ярмоленка. Ні, на Кабаєва. Кабаєв залишає на Ярмоленка. Дуже дотепно удар. І м'яч проходить вище воріт. Зверну увагу, що ось Кабаєв постійно зміщується до центру. Це вже якась системна історія. Ну, подивіться, в якій зоні опинився Владислав Кабаєв, лівий вінгер Динамо. Вівчаренко атакує, Вівчаренко пробиває, Кучеренко відбиває цей удар. Це кутовий. Подача. Подача. Кучеренко вийшов, відпустив м'яч. Буяльський навісує, Євген Кучеренко навішує. Перепрошую. Євген Кучеренко м'яч забирає. Шапаренко подає, Кучеренко вибиває, Ярмоленко! Зовсім біля воріт був з такої зони. Можна було забивати, якби його не заблокувало. Дивимось епізод, в якому Ярмоленко міг забивати. Драмбаєв завадив Андрію. Віддавав передачу Шапаренко. Дайко. Довгу передачу віддає на Яшарі. Яшарі. Вихід віч-навіч. Яшарі перекидає, що рахунок стає один один. Л Н З ледь не з першого моменту забиває. Я просто в шоці. Мухарем Яшарі. Мухарем Яшарі знову найкращий бомбардир Л Н З. Зараз зрівнює рахунок в цьому матчі. Це закручує інтригу абсолютно в цьому протистоянні. Я, я просто... Я шокований. Це просто, знаєте, як такий ніж, який проходить крізь стіну. Те, що не мало статися, те, що не відбувалося. Але ця атака, одна атака, одна атака вольова. Ось ми бачимо реакцію президента Л Н З. Мухарем Яшарі, якого ми не бачили в першому таймі. Дайко, проста передача, центр оборони Динамо, Нещерет. Нещерет на півпозиції. Він і не виходить, і не встигає, і не дограє. Драмбаєв перед ним, подача крос на Ваната. Ванат виходить за межі штрафного, щоб зберегти м'яч. Передача на Ярмоленка, він може пробити, він це робить, і м'яч проходить вище воріт.
Ну, ні для кого не секрет, що Григорчук полюбляє, от, щоб оборона грала один в один. Подача в штрафний майданчик. Вибиває Муравський, підбирання Вівчаренко. Ще один навіс. Кучеренко виходить, не влучає по м'ячу. Здається, навіть влучає по своєму ж гравцю. Євген Кучеренко. Голкіпер Л Н З, вихованець, якщо я не помиляюсь, то Шахтаря. Денис Попов у штрафному. Подача Буяльського. Кучеренко виходить, вправно м'яч забирає. Ось це шанс для Л Н З. Одразу вкидання. Голкіпер ще й падає одразу на Суареша. Суареш по Момо є поруч. Суареш, Суареш, передача на Момо. Момо віч-навіч. Момо довго тягне удар і не влучає у ворота. Дуже хороша контратака. Ось такі, ось такі шанси. Це гра Григорчука. Ось такі моменти. Подивіться, за скільки секунд, наскільки вони швидко вирвалися вперед. Це просто якийсь виліт ракети, а не атака Л Н З. Дивіться, Кучеренко. Два, три, чотири, п'ять. Ну, от буквально сім секунд, сім-вісім секунд, і вони вже в штрафному. Ось тут, до речі, Кабаєв. Потрібно поаплодувати Владиславу Кабаєву, що він встиг повернутися і накрити. В першому таймі абсолютно таких шансів не було у Л Н З. Подача. Удар головою, Нещерет на місці. Помиляється Кучеренко, але «Динамо» не користується цим шансом. На газоні футболіст «Динамо». Цікаво, що скажуть Олександр Афанасьєв. Штрафний для «Динамо». Буяльський залишається біля м'яча. Удар! Встигає Кучеренко закрити той кут, там, де мало, який мала закривати стінка, але «Динамо», ось гравці дуже хитро, подивіться. А ні, через стінку м'яч пройшов. Пасіч і Момо, добрий вечір. Роз... Ярмоленко. Драмбаєв дограє до кінця. Суареш, Ванат падає. Суареш може розігнатися. Момо, Яшарі поруч. чотири в три. Яшарі себе пропонує. Яшарі отримує передачу. Яшарі оступився трошки. Тож ми дивимося. Атаку супер небезпечну. Але не зайшов він у штрафний майданчик. Яшарі тут не розібрався, хоча поруч були оборонці «Динамо». Піхальонок. Піхальонок пробиває! Класно пробиває Піхальонок. І це ще не завершення атаки «Динамо». І знову Євген Кучеренко, до речі, відзначимо його гру на лінії.
Шапаренко знаходить Вівчаренка. Ще одна атака, простріл низом і там добігав в штрафний майданчик Піхальонок. Муравський відбивається. Потрібно якось Роману Григорчуку реагувати на ці заміни. Видно, що ці заміни суттєво підсилили гру команди. Дуже класний хід від Шовковського. Одразу три футболісти групи атаки пустити в бій. Дає в центр на Яшарі. Драмбаєв підключився до атаки. Удар з дальньої відстані. Суареш пробивав. Піхальонок. Передача на Бражка. Удар низом. І що, рикошет і м'яч у воротах. Динамо забиває на вісімдесят дев'ятій хвилині цього матчу. Ось вам і кульмінація. Володимир Бражко. Володимир Бражко, якого дуже критикували напередодні сьогоднішнього матчу. Він забиває і виводить Динамо вперед. Ось це от чемпіонська гра. Нам показують керівництво Л Н З. Від Іллі Путрі. Рикошет, м'яч заходить у ворота. Неймовірна інтрига цього матчу закручується до вісімдесят дев'ятої хвилини. Хто б міг подумати? Герейро поборовся. Піхальонок. Піхальонок віддає передачу під удар. Бражко б'є і рикошет спочатку від Муравського, а потім від Путрі. Хвилина двадцять лишається. Шовковський, подивіться на його емоції. Я ніколи не бачив таким Шовковського. Таньковський навіс. І що, встигає Пасіч? Ні, не встигає. Одна хвилина залишається дограти в цьому поєдинку. От тривога. Тривога в Черкасах. Ви бачите, що уболівальників просять пройти в укриття. Арбітр дає грати далі. Чи ні? І все. Все, арбітр дає свисток про завершення цього матчу. Володимир Бражко. Саме він зробив рахунок два один. Саме він приніс перемогу.